Моя улюблена рубрика, ребята, яка називається "Перемога" або так, "Возмездие". <laughs> В 2003 році, коли ми починали своє предпринимательство, коли ми тільки розбирались, починали цей бізнес, ми показали це підприємництво, ну, блін, всім, кого я знав, ну, всі, до кого я був дотичний. І серед цих людей через мою квартиру пройшов одна сім'я, ну, скажімо так, будемо говорити про чоловіка про цього, який прийшов до мене додому. І я пам'ятаю, як він, ну, знаєте, такий згалявся так. Та це, ну, такий він трошки старший, ніж я. Коли ми з ним, я відкіля його знав, я був його керівником на фірмі, на якій ми працювали. Я його запросив, він прийшов же ж, звісно, бо, ну, я був вище по рангу, він прийшов до мене, і він у мене вдома вів себе як свиня, вибачте за французький, за тавтологію таку. І я пам'ятаю, так все це так закончилось паршиво. Я його так провів, блін, і от він у мене так, ну, отпечатався. І от, а у нього є в Києві родичі, які теж в бізнесі. І ті родичі, я колись виступав в Києві, і родич цього парня, який працює в Епіцентрі зараз, от я зараз в Епіцентрі знаходжусь, він до мене підійшов і каже: "А ви?" Я говорю: "Да". "А ви знаєте такого-то, такого?" "Да". Він каже: "Так це мій там двоюродний брат" і так далі. От. А виступати можу. От. А цей пареньок, він тільки починав, там, по-моєму, чи 6, чи 9% був. От. І він каже: "Слухайте, це працює. Ой", ну такий він, знаєте, воодушевлений був. І я скільки, якби я йому там розказав, що це все правда, що це все круто, якби, ну, знаєте, як коли тебе вдома там ніхто не сприймає, і ти бачиш родственну душу, в тебе появляється надія, що це справді правда. От. То що, знаєте, разговоры розговаривать — це одно, да? А коли є закулісні свої люди, які можуть тобі розказати так, як все це є, і коли те, що ти робиш, це дійсно у когось із тих людей, які дійсно не зацікавлені в тобі, там, не зацікавлені в тому, щоб ти там, блін, маслав, які. І я йому тоді в такому, будучи в такій ролі, я йому пояснив, що це все круто. Кажу: "Саня, давай". От. Проходять роки, я так в Епіцентр заходжу, там, зустрічаюсь з цим чуваком, і він такий: "Ну що там, хі-хі-ха-ха, хі-хі-ха". Ну такий, знаєте, ну, ладно. І я завжди проходив його. От я його завжди проходив, думаю: "Боже, ну я нахрен цього парня, блін, зараз опять мозги начне зносить". А представте, ми там на Канари, на Сардинію, там, платинові вже там. Ну, коротше, у нас вже все чітко, все виходить. А цей чувак в Епіцентрі як працював, так і працює, і постійно щось мені чеше про цей МВ. І от Років, мабуть, 7 я його не бачив. От просто так обходив стороною, а ще ж така обстановка в світі, знаєте. І я от тільки що в Епіцентр приїхав і його зустрів. Я так мимо нього пройшов, у нього така пачка увеличилась. Я думав, це, ну, похожий, але я думав, може, це і не він. От. А потім назад опять проходжу мимо нього, і так очі піднімає, і ми з ним так пересікаємося очі в очі, і я йому кажу: "Сірий, привіт!" Він такий: "О, привіт, Андрей Вей!" Починав мені казати. Кажу: "Що ти морозиш? Я своєму брату всегда казав, надо начинать Олександр Вей, а не МВ. Ці дяді, вони тобі". Представте, я з цим чуваком пересікаюсь, ну блін, 10 секунд. І він починає мені розказувати. Шановні друзі. І тут я включаю всегда. Він там мені розказав, що жемчуг лучше, ніж амвеївська паста, там порошок там якийсь лучше, ніж. Все це розводка, дураков розводять, ля-ля-ля-ля-ля, чеше. Представте, чувак розказує це тому, у кого це єсть. І я включаю мощнейшу артилерію всегда. Так я це слухаю, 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 кажу: "Стоп". Він такий: "Що?" Кажу: "Ти на роботу на скільки ходиш?" Він такий: "На 8". "150 тисяч получаешь?" Він: "Нет, а какие там, ты чё?" И больше со мной так не разговаривает. Разворачиваюсь и так. Адиос. <laughs> Ой, блин. Я вам говорю, ребята, це надо прожити, це надо пройти, і ви тоді будете просто для себе в собі. Не для них, цих дурачків, вибачте за вираження, там, звездой. Ви для себе будете чоловіком, який зробив те, що почав. І весь світ буде казати, що це все фігня, що це. Чого так? Тому що цей бізнес, він виводить людей з рабства. А выход з рабства, друзі мої, це як польот на Марс. Понимаешь? І всі, хто сидітимуть в большой заднице, вони всі будуть розказувати, що на Марс летять дебіли, понимаешь? І оцей весь світ буде так себе вести навколо тебе до тех пор, поки ти не получиш мікропрофітик свій там 15-20 тисяч гривень, коли ти ФОП не відкриєш. Тобі треба до 15% уровня просто одіть шори і, блин, валить цей бізнес до тех пор, поки ти не відкриєш ФОП, не почнеш получать сверхприбыли. Вот эти плюс 70%, плюс 110. І коли у тебе є ФОП, коли тобі платять гроші, коли ти живеш так, як ти хочеш, коли ти будеш собі дозволяти більше, коли в тебе буде реально твоє внутрішнє підтвердження, прикинь, ким ти будеш, як ти йтимеш по світу і навколо будуть ці шавки тявкать. Знаєте, Собаки гавкають, а караван іде. Я вам, друзья мої, предлагаю бути не собаками, не собаками, а тим караваном, який іде і який дойде, куди йому надо. Я вам про це, ребята, розказав. Для чого? Щоб ти завтра не здався от того, що якийсь ідіот тобі щось розкаже. Я не боюсь цього слова, чого? То що нормальний чоловік, він ніколи в житті не зіб'є іншу людину з путі, якщо сам цього путі не проходив. А оці всі лже-пророки, лже-спеціалісти, вони будуть біситися від того, що ти йдеш, і від того, що ти доходиш, куди ти хочеш. Но для тебе лучше дойти, чим бути серед таких, як він, і дать підтвердження, і дать пищу для ума цих воспаленных мозгов, що бізнес не працює. А ти приходиш в бізнес, ти починаєш всім заявляти, що ти можеш, що ти будеш, що ти хочеш, а потім береш і здаєшся. Понимаешь? І ти создаєш цю ілюзію цим ідіотам, создаєш не ілюзію, а создаєш їм пищу, щоб вони ах, упивались. Тільки через це стоїть бізнес построить, понимаешь? Щоб ніхто, ніхто, ні папа, ні мама, ні тетя, ні дядя, ні брат, ні сват слова кривого не сказали. Щоб ти мог обернутися і сказати: "Ходи на свою роботу, адіос". Це таке чувство, знаєш. От. І я скажу вам, такі моменти, я такі моменти дуже люблю. Чого? Тому що в мене є моя правда, в мене є то, що я зробив, і я цього всього кайфую і наслаждаюсь. Не тільки від того, от можливості, які дає Amway, а й від того, що я не такий, як ця вся толпа 95% переляканих слабаків. Всіх вам благ, миру та добра. Дякую, що дослухали.